HR Рандеву – це про людей, їх розвиток і натхнення. А робота UA – це про можливості для талантів і компаній знаходити одне одного. Нам важливо підтримувати HR-спільноту, обмінюватися ідеями та разом створювати майбутнє ринку праці, де кожен знаходить свою ідеальну команду.
Підтримуючи HR-фабрику, ми інвестуємо в HR-індустрію і в силу людей.
Страховий брокер «Мальована» є постійним партнером HR-фабрики. Ми прекрасно розуміємо важливість тем, високий рівень організації даних заходів.
Однією з цінностей Smart Business є трансформаційність. Саме тому ми тут в ролі партнера. Тут ми зустріли таку кількість компетентних, готових до digital-трансформації HR, що ми продемонстрували наше рішення Smart HCM and LMS мінімум третині учасників.
Для нас дуже цінно бути частиною такого заходу, підтримати HR-спільноту. Це люди, які роблять неймовірні речі. Вони формують сильні команди, вони формують корпоративну культуру в командах. І нам цінно долучитися до створення цієї корпоративної культури.
HR – це не просто про пошук людей, а про створення культури, яка надихає. Ваша роль є ключова, і ми поруч, щоб допомагати вам будувати сильні та вмотивовані команди.
Ми можемо бути корисні, так як ми створюємо тімбілдинги, корпоративні заходи, вечірки. Ми об'єднуємо людей навколо компанії.
Ми знаємо все про страхування, адже з 2019 року ми допомагаємо бізнесам та приватним клієнтам обирати найкращі страхові продукти від надійних страхових компаній України.
Пріоритетним напрямком розвитку Smart Business є побудова сучасної HR-екосистеми за допомогою наших власних рішень та рішень від Microsoft. Ми побудуємо сучасну, комплексну HR-екосистему, що допоможе вашим людям працювати ефективно та отримувати задоволення від роботи.
Ми є розробниками та виробниками подарункової продукції. Ми розуміємо, з якими труднощами стикаються HR, коли втілюють в життя свої замовлення подаруночків. Ми готові взяти на себе всі турботи, які пов'язані з розробкою, виготовленням, пакуванням та логістикою. Корпоративні подарунки – це не про речі, це про емоції, це про вияв турботи та піклування.
Ми хочемо побажати учасникам заходу будувати ефективні команди та майбутнє, в якому кожен буде почуватися успішним та захищеним.
Не боятися експериментувати, об'єднувати людей і робити заходи, робити дії для людей і для компаній.
Хочу побажати зберегти цю цікавість та готовність до трансформації незалежно від обставин.